Книги мовою окупанта чи макулатура? Куди з користю для ЗСУ віддати те, що вже не потрібно вдома? 3 місяці тому Євген почав свою волонтерську діяльність. На власній автівці він по всьому місту збирає макулатуру. Виручені кошти йдуть на допомогу військовим.
І мавіки, і квадрокоптери, і автівки, і збирали на якісь там гранатомети. Ну, там кожен день щось нове. Безкоштовно здай ці книжки, і ми безкоштовно приїдемо, заберемо, здамо і гроші направимо на ЗСУ.
Здебільшого дніпряни віддають на переробку книжки російських авторів.
Ну, люди здають все. І Большая советская энциклопедия, кому вона зараз і не потрібна нікому. І бібліотека всемірної літератури, і різноманітні собрання сочинень, там Горький, Пушкін, Лермонтов і таке інше. Це те, що нас Росія втілила в мозк. Треба читати, щоб усі читали люди Тараса Шевченка і там інших українських, там Максим Рильський, Леся Українка, їх багато дуже.
Пункту збору у чоловіка немає. Він накопичує книги прямо в машині. Коли місця не вистачає, одразу віддає їх на переробку. Зі старих книжок роблять новий папір, який потім може стати частиною нашої української літератури. В деяких випадках Євген навіть зриває обкладинку.
Бочку так рвемо, щоб ніхто не міг читати і інше, розумієте?
Щоб не збереглася ця книжка.
Все. Да, і отак. Да.
За 3 місяці волонтеру вдалося зібрати близько 7 тонн макулатури.